Маленькі дошкільнята та шановні батьки, вітаємо вас з Днем знань. Кожна людина ще з маличку починає пізнавати навколишній світ. Це і є ті знання, з якими вона далі піде по життю. На наших заняттях ви дізнаєтесь багато цікавого, корисного та захоплюючого. Бажаю вам, дошкільнята, щоб ці наші онлайн-зустрічі стали для вас корисними, цікавими та пізнавальними. Тож, друзі, суперсили розвиваємо, рік навчальний починаємо. А спочатку чарівні слова промовляємо і на гостину іскорок суперсил чекаємо. Нумо, друзі, разом грати, рік навчальний починати. Міо, Пум, Бринь і Жуж на зустріч з вами вони чекають, на онлайн-зустрічі закликають.
Вітаю вас, маленькі дошкільнята, з новим навчальним роком. Гарно вчитися всім бажаю. І разом з іскорками суперсил будемо ми грати і нове цікаве пізнавати.
Друзі, а що ж таке знання? Так, треба трішки поміркувати, погадати. Тож пропоную вам послухати казочку про знання.
Жив собі хлопчик на ім'я Захар. І був він, ну, трішки заздрісний, а ще трішки жадібний, а ще полюбляв те, чого немає в інших, і любив, щоб нікого цього чогось не було, як у нього. А якщо у когось воно то й було, Захар хотів, щоб у нього було більше, більше, ніж у всіх. Якось тато Захара купив у зоомагазині золоту рибку і подарував Захарові. А та рибка та й каже: «Проси, Захарчику, чого забажаєш, але зауваж, у тебе є тільки три бажання, і починатися вони повинні тільки з літери «З», як твоє ім'я». Замислився Захар. Що ж у світі дорожче за все?
О, збагнув! Це ж золото! Та й закричав: Золото, золото! Бо за золото можна придбати усе. І смачну їжу, і солодощі, і гарний одяг, і подорожі, ну все при все. Зітхнула золота рибка. Нерозумний ти, Захаре, а міг би побажати здоров'я. І не тільки собі, а взагалі усім людям у світі. Здоров'я нашій планеті Земля, бо вона таки хвора. Люди забруднюють повітря, воду. Незабаром жодної золотої рибки не залишиться. А ти, Захаре, міг би врятувати людей та нашу планету Земля. А ще, Захаре, міг би забажати знань. Так, саме знань. Бо хто володіє знаннями, той володіє світом. Але ти забажав тільки, на жаль, золото. Тоді, Захар, ось тобі три мішечка з золотом. Купуй собі все те, чого забажаєш, а мене віднеси знову до зоомагазину. Може, я дістануся комусь із діток, які хочуть бути розумними, добрими, пізнавати світ та прагнути бути кращими. Зніяковів Захар, але пізно. Тож, друзі, з днем знань вас! Та пам'ятайте, що знання приносить не золото, не золота рибка. Знання людина здобуває сама.
Друзі, з Днем знань вас! Бажаю бути вам добрими, розумними, кмітливими, творчими і креативними.
Друзі, а як ви гадаєте, який колір найбільш може нагадувати День знань? Яким би кольором ви позначили знання? Ми, іскорки суперсил, зробили деякі цікаві дослідження і пропонуємо вам підказочку. А починатися вона буде із загадки. Із блакиті й колосків в небі символ майорить. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив.
Так, друзі, це наш прапор. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української нашої держави.
Вірно, вірно, синьо-жовтий прапор має наша держава. А який же колір мають знання?
Друзі, ну ми ж з вами творчі, креативні, розумні. І зараз саме жовтий і синій колір на прапорі нам допоможе знайти колір знань, який найбільше асоціюється з цим днем.